На 85-му виборчому окрузі із центром у місті Калуші розпочали складати списки дільничних комісій. Загалом подали заяви майже 4,5 тисячі людей. Усіх їх має опрацювати комісія та внести прізвища до системи «Рада». Але, як виявилось, порушення є у сотнях заяв.
Ми таких виправлень знайшли, от бачите, під 720 чоловік. Тобто на сьогоднішнє засідання ми винесли папки, винесли ці додатки, де 720 чоловік пропонуємо виключити. В зв'язку з тим, що вони відхилити, не виключити, відхилити. В зв'язку з тим, що вони не співпадають з тими поданими документами, які...
За словами Олександри Петрик, до ОВК такі заяви на членів дільничних комісій подали 18 кандидатів у депутати до Верховної Ради.
Ми їх такі назвали, так, білі папочки. Вони вийшли так, якби з одного комп'ютера. У них помилки практично однакові. Ці довірені особи, це було видно і це було якось так, знаєте, неозброєним оком. Вони чітко мали завдання здати і отримати від нас довідку. Любим методом.
Така кількість фіктивних членів ДВК могла стати причиною зриву виборів, адже якщо на перше засідання не збирається 2/3 членів ДВК, комісія просто не запрацює.
Ті кандидати і ті папки, які будуть відхилені, вони не попадуть, їхні люди. Ми всі ці папки в першу чергу здамо міліції.
За словами Олександри Петрик, за 20 років досвіду це перший такий випадок. Незадоволені ситуацією і самі кандидати та їх довірені особи. Кажуть, хтось намагається зірвати вибори на 85-му окрузі, але комісія це вчасно виявила. Більше того, представники кандидатів прогнозують, що так званих технічних членів ДВК буде ще більше.
Це є спроби зірвати вибори в спосіб, який, ну, дивно, що це відбувається після Майдану. Я не знаю, чи це регіонали далі до цього причетні, які хочуть тут зірвати нам вибори, чи це хтось з представників влади щось таке, якісь нові технології задумав, бо такого я ще не бачив.
В ОВК натомість повідомляють, що схожа ситуація із поданнями у члени ДВК і в інших областях, де 17 липня відбуватимуться довибори до Верховної Ради України.